Вітаю всіх, з вами Taras Shelestyuk, і сьогодні поговоримо про мій наступний поєдинок. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатися на цей YouTube канал і поставити вашу найкращу вподобайку. Я радий повідомити, що вдалося закрити угоду і домовитися з промоутером Айваном Мішелем, щоб взяти участь у боксерському шоу тридцятого січня в Канаді в місті Монреаль. Це буде десятираундовий поєдинок і пройде на арені Montreal Casino, де я провів свій минулий поєдинок проти Габріеля Маестре. Суперник ще невідомий, я і моя команда працюємо над пошуком гідного суперника, так що хто підписаний на цей YouTube канал, буде знати всі останні оновлення щодо поєдинку. Так само я буду робити відео щотижня про те, як проходить мій тренувальний табір. А всіх, хто живе в Канаді, особливо в Монреалі, я чекаю побачити на своєму поєдинку. Інформацію, де можна купити квитки на бій, я буду залишати в описах до своїх відео на YouTube та на своєму аккаунті в Instagram. Так що переходьте в опис до цього відео, переходьте за посиланнями в Instagram, підписуйтесь на мій аккаунт там, щоб бути в курсі останніх новин. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за вашу підтримку. Бережіть себе. Слава Україні!